Пишність чи стрункість. З однієї сторони, бодіпозитив ніби набирає обертів, змінюючи наше ставлення до унікальності кожної людини. Навіть на модних показах ми все частіше бачимо моделей найрізноманітніших форм. Але з іншої сторони, з кожної праски вигулькує слово «оземпік» – укол стрункості. Зірки, як українські, так і світові, почали масово худнути завдяки цьому уколу. То що ж переможе? Якими ми захочемо бачити себе завтра? Цікаво, а що думали про це наші предки? Можливо, вони були мудрішими за нас у розумінні природної краси. А інакше, як пояснити те, що колись пишні форми вважалися еталоном жіночої краси? Художники оспівували їх на своїх полотнах, створюючи образи, що захоплюють нас і сьогодні. Але картина була б неповною без розуміння того, як мистецтво відображало чоловічу красу, які стандарти існували для чоловіків і чи дійсно майстри пензля надавали перевагу лише пишним формам. Пропоную разом зі мною вирушити у захоплюючу подорож крізь століття, починаючи з епохи Відродження, де кожне полотно розповість нам свою історію про красу та прийняття себе. І почну я з великого художника епохи Відродження Мікеланджело Буонарроті. Його фреска «Створення Адама» показує момент створення першої людини. На ній зображений Бог, що простягає свою руку до Адама, аби передати йому іскру життя. Момент, де майже відбувся дотик рук, заглиблює нас в символічну сцену, яка втілює духовне єднання і передачу божественного розуму людині. У 2016 році було опубліковано цікаве дослідження. Виявляється, одним із зашифрованих символів у цій роботі є зображення Бога і ангелів у формі, яка чітко нагадує контури людського мозку. Це підкреслює те, що Мікеланджело знав анатомію людини і символізує дар розуму, який Бог передає людині. В образі Адама ми бачимо ідеальне чоловіче тіло, що викликає питання про те, чи існувало поняття бодіпозитиву щодо чоловічої зовнішності в той час. Можливо, Мікеланджело хотів показати ідеал не лише фізичної форми, але й духовної та інтелектуальної. Хоча, знаючи про те, що Леонардо да Вінчі висміював прагнення Мікеланджело до надмірної анатомічної точності, Можна припустити, що художник прагнув досягти ідеалу в анатомії, бо завзято вивчав цю науку довгі 15 років. Звідки я знаю про суперечки Мікеланджело і Леонардо да Вінчі? А у мене є на каналі ціле відео, присвячене їхньому суперництву. Посилання залишу в описі під відео. І щоб ви мали повне уявлення про фреску Мікеланджело «Створення Адама», хочу додати, що вона є маленькою частиною фресок Сикстинської капели, які багато хто називає вершиною образотворчого мистецтва епохи Відродження. Ви тільки уявіть собі, митець зміг вмістити понад 300 людських фігур на площі 1000 квадратних метрів, дотримуючись при цьому біблійних канонів, яких вимагала католицька церква. Одним словом, це шедевр, що витримав випробування часом та став символом епохи Відродження. Як думаєте, чому я почала саме з цієї фрески сьогоднішнє відео? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а я дам свою відповідь в кінці цього ролика. Наступний шедевр епохи Відродження, який я пропоную сьогодні розглянути, це полотно італійського художника Тиціана Вечелліо «Флора». Вона дуже гарно вписується в сьогоднішню тематику прийняття себе, бо художник зображує, наче навмисно ідеалізуючи красиву жінку. З приводу інтерпретації цієї картини суперечки точаться й донині. Одні вважають образ Флори втіленням кохання та чистоти, ніби героїня є гармонією непорочності і чуттєвості. І доказом цього вважають один цікавий момент. Одна частина грудей дівчини майже оголена, а друга цнотливо закрита. Інші ж говорять, що символізм Флори на картині дуже спірний і називають її куртизанкою. А хтось говорить, що митець створив образ Флори, надихаючись вже відомою картиною його вчителя Джорджоне під назвою «Лаура». І що на картині дійсно зображена богиня природи, а звідси й назва Флора, земна красуня, що пашить здоров'ям. Її ліва рука підтримує блідо-рожеву мантію, а права тримає весняні квіти. Саме через букет картина й почала асоціюватися з Флорою, богинею природи. Говорять, натурниця добре відома. Це Віоланта, яка позувала Тиціану для багатьох його робіт у ранній період творчості.
Наступна картина написана в епоху бароко, коли пишнотілі жінки були ідеалом краси. Назва цієї картини варіюється у різних джерелах. Десь вона звучить як Венера і Купідон, а десь Туалет Венери або Венера перед дзеркалом. Це міфологічна картина відомого художника епохи бароко, фламандського живописця Пітера Пауля Рубенса. На картині зображена Венера, римська богиня кохання та краси. Вона сидить перед дзеркалом. Її тіло частково вкрите одягом. Крізь білу напівпрозору сорочку ми можемо побачити деякі деталі її тіла. Червона оксамитова накидка спадає, формуючи складки, які підкреслюють м'яку текстуру тканини. Її шкіра має кремовий відтінок, що контрастує з глибоким темним тлом і багатством червоних драпіровок. Погляд богині спрямований у дзеркало, відвертаючись від глядача. Цей жест ніби формує граційну позу Венери. Поруч від Венери стоїть Купідон, її син і бог кохання. Рубенс зобразив Купідона з округлими дитячими рисами обличчя. Взаємодія між фігурами підкреслена тим, що Купідон тримає дзеркало, в яке спрямовує свій погляд Венера з ніжним виразом обличчя. Полотна Рубенса відомі своїми динамічними композиціями та чуттєвими зображеннями людського тіла, пишного, красивого тіла. А ми плавно з вами переходимо до наступного періоду – рококо. І розглянемо картину цієї епохи «Пан і Сірінга», або друга її назва «Бог природи Пан залицяється до німфи Сірінги». Створене полотно видатним французьким художником Франсуа Буше. Картина ілюструє історію з метаморфоз епічної поеми римського поета Овідія. У цій сцені лісова німфа Сірінга тікає від бога Пана до річки Ладон. Вона просить одну з річкових німф замаскувати її. А річкова німфа повернута до нас спиною в процесі перетворення Сірінги на очерет, щоб приховати її від переслідувача. Франсуа Буше майстерно використовує плавні мазки пензля, поєднуючи сині кольори драпіровок і неба та зелені відтінки рослин зі світлими рожевими тонами тіл жінок, які неначе світяться на темному тлі. Це надає композиції гармонії та привабливості.
На полотні ми можемо спостерігати м'язисте чоловіче тіло і ніжні, пухкі жіночі форми. Є така думка, що поєднання гедонізму, відвертої еротики та неоднозначної сексуальності в картині особливо подобалось розпусним уподобанням королівського двору тих часів. Далі я хочу показати вам декілька картин 19 століття. Першою буде картина Олександра Кабанеля «Занепалий або грішний ангел». Кабанель у своїй картині звертається до рідкісної для французького живопису теми – падіння грішного ангела з небес, який згодом стане дияволом. На полотні зображено ангела, вигнаного Богом з небес. Він сповнений гніву, його долоні міцно складені в замок, а на оці видніється сльоза, що свідчить про його душевний біль. Він лежить на землі, оголений, тоді як інші ангели літають у небі над ним, уособлюючи божественну славу. Крила грішного ангела вже не білі, вони мають вкраплення блакитними, золотими та темно-синіми плямами. Біля його ніг тягнеться колюча лоза, що символізує його падіння та втрату колишньої величі. Картина Кабанеля «Занепалий ангел» – це глибокий психологічний портрет бунтівного духу, який зазнав поразки. Фігура Люцифера, як він буде називатися пізніше, зображена згідно з класичними ідеалами краси. Його тіло досконале, майже ідеальне, як у грецького бога чи героя. Погляд виразний, у ньому поєднується лють і недовіра до того, хто його вигнав. Ми з вами бачимо вже не перше зображення чоловічого тіла пензля різних художників, але дещо беззаперечно об'єднує всі ці чоловічі портрети. Досконале, майже ідеальне тіло. Як думаєте, чому? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А зараз я трішки розбавлю релігійну тему та міфологію наступним полотном. Воно має назву «Портрет молодої римлянки» пензля французького художника Вільяма Бугро. У цьому творі зображена витончена молода жінка, одягнена у справжнє римське вбрання, що наче відлунює велич давніх часів. Її темне волосся акуратно укладене з ретельною увагою до деталей, що підкреслює задумливість її погляду, спрямованого трохи у бік. Таке враження, ніби вона заглиблена в мрії та спогади.
Образ жінки прикрашений вишуканими коштовностями, делікатним намистом і витонченими сережками, що додають її зовнішності неповторної елегантності. Однією рукою вона ніжно спирається на керамічний глечик, який тримає з витонченою грацією. На задньому плані гармонійно переплітаються зелене листя і строгі архітектурні елементи, що створюють ефект обрамлення та надають картині глибини. Майстерне застосування світла і тіні властиве техніці бугро. Воно чудово підкреслює реалістичну фактуру тканини і м'які контури обличчя, шиї та рук, розкриваючи всю багатогранність академічного стилю художника. Пишність форм підкреслює не тільки м'якими контурами, а й об'ємними рукавами одягу. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. І завершити мистецьку підбірку хочу нашим українським Рембрандтом Тарасом Григоровичем Шевченком. Картина «Одаліска», також відома як «Натурниця», один із найвідоміших творів Тараса Шевченка як художника. Виконана вона в техніці акварелі з використанням бронзи. На картині зображена оголена жіноча постать зі спини, демонструючи свої розкішні форми. Художник майстерно підкреслює природні вигини тіла, зосереджуючи увагу на лінії спини та стегон. Обличчя моделі ми не бачимо, а руки й ноги лише злегка проглядаються. Особливу увагу художник приділяє світлу, виділяючи верхню частину спини, таким чином створюючи яскравий акцент у картині. Цей твір демонструє неперевершену майстерність Шевченка як художника. Одаліска вважається справжнім шедевром, що відображає Шевченкове бачення жіночої краси, чуттєвої, соковитої та природної.
Я не можу себе стримати, щоб не показати вам ще один прекрасний твір Шевченка. Називається він «Марія». Це малюнок Тараса Григоровича, що зображує драматичний момент з історії України. Сцену, де мати приходить до своєї доньки Мотрі Кочубей. Вона є також донькою полтавського генерального судді. Мати благає Мотрю, кохану гетьмана Мазепи, заступитися за свого батька Василя Кочубея, якому загрожувала смертельна кара. В літературі цей твір також зустрічається під назвою «Мотря Кочубей в палатах Мазепи». Малюнок є яскравим прикладом майстерності Шевченка у передачі драматичних сюжетів та емоційної напруги через художні засоби. Шевченко також малював чимало оголеної чоловічої натури. Це переважно картини періоду його студентських студій, а потім періоду заслання на Арал. Він зображував місцевих киргизів, казахів та друзів-солдатів. Зазвичай на картинах чоловічі торси прості й реалістичні, без нагромадження купи м'язів, як ми це бачили в попередніх картинах світових художників. Можливо, тому що Шевченко не зображував богів і робив замальовки з простих реальних людей. Краса – це дуже широке, багатогранне поняття. І те, що вважалось ідеалом вчора, сьогодні може викликати подив. А те, що колись викликало осуд, зараз стає символом природної привабливості. Ми сьогодні розглянули, як кілька століть тому художники зображували чоловічі тіла з ідеальною мускулатурою, що символізувало силу, доблесть та героїзм. Жіночі ж тіла, навпаки, зображувалися з м'якими округлими формами, що символізували плодючість, материнство та земні насолоди. Бо художники тоді дотримувались ідеалів та цінностей свого часу. А які ідеали та цінності маєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А для тих, хто дивився уважно і дійшов зі мною до цього моменту, я відповім на запитання, поставлене на початку цього ролику. Чому ж все-таки я розпочала сьогоднішнє відео саме зі знаменитої фрески Мікеланджело «Створення Адама»? А все тому, що для мене ця робота символізує першу сторінку історії людства.
Початок всього. Момент народження досконалої істоти, яка мала безтурботне життя в раю, але людина обирає неідеальний власний шлях. І це, мені здається, чудово перегукується з нашою сьогоднішньою розмовою про те, як саме ми сприймаємо своє тіло. Не ідеальне, але таке унікальне. Мені здається, чи ми знову робимо вибір. Нелегкий, але свій власний вибір навчатися любити себе такими, якими ми є, з усіма нашими неповторними, неідеальними рисами. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалась мандрівка у світ бодіпозитивного мистецтва. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку та не забудьте підписатись на канал. Це підбадьорить мене знімати для вас й надалі. З вами була Мистецтвоманка. До нових відео зустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.